Доброго дня! Вашій увазі хочу запропонувати майстер-клас приготування вологих кексів для дітей. Технологія приготування кексів різноманітна. Їх готують на вершковому маслі, на столовому маргарині, на вершках, на сметані, на кефірі, на майонезі. Для приготування кексів нам потрібні такі інгредієнти: яйця, цукор, ванільний цукор, молоко, соняшникова олія, борошно вищого гатунку, розпушувач для тіста і як наповнювач родзинки і цедра лимона. В бачок збивальної машини закладаємо яйця. Збиваємо декілька хвилин і додаємо цукор пісок. Додаємо ванільний цукор. Додаємо підігріте молоко до температури 50 градусів, але не гаряче, щоб білки яєць не звернулися. Додаємо соняшникову олію. Збиваємо декілька хвилин. У цей час, поки наша суміш збивається, ми вимішуємо борошно із розпушувачем. Поступово додаємо борошно. Додаємо пропарені родзинки. Щоб родзинки рівномірно розподілилися в нашій суміші, їх потрібно обкачати в борошні.
Додаємо родзинки, додаємо цедру лимону в кінці і вимішуємо тісто. Зупиняємо нашу збивальну машину. Виймаємо чашу.
3.
Консистенція нашого тіста як густа сметана. На кондитерський лист розставляємо металеві формочки для випікання кексів. В них вставляємо паперові формочки для випікання. Готове тісто викладаємо на 2/3 об'єма в підготовлені формочки. Кондитерський лист з наповненими формочками ставимо в духовку і випікаємо при температурі 180 градусів по Цельсію 20-25 хвилин. Перевіряємо за допомогою дерев'яної палички. Якщо на паличці немає залишків тіста, наша випічка готова. Готові кекси виймаємо із духової шафи і даємо їм охолонути в металевих формочках.
3.
Готові кекси виймаємо з металевих форм і декоруємо за своїм смаком і вподобанням. Змащуємо цукровим сиропом. І декоруємо рисовими кульками. Кокосовою стружкою. Кольоровою кокосовою стружкою.
Наші кекси готові.